Я, звісно, не Екзюпері, але виховувати треба. Дожились! Виростив на свою голову молоде покоління. Подивіться на нього. Каже мені: Вова, давай зробимо челендж. Тиждень ти на все будеш казати так. Ну, як в фільмі з Джимом Керрі. Бере мене на слабо. Ну, а я що? Легко. Тим більше на кону його двохмісячна зарплата. Що ти, провокатор, готовий? Тоді по руках.
А піцу замовиш?
Так.
Вов, а ти мене любиш?
Так. Вадік, я вже то все передбачив. Я потерплю сім днів. А от ти залишишся без грошей. Сміється той, хто сміється. Алло, так?
Вітаю, це Володимир Волоско?
Так?
Треба терміново плитку покласти. Можете зараз під'їхати?
Так.
чотириста гривень за квадрат вам нормально?
Так.
Це ж і з кутиками під сорок п'ять, і з затирочкою, так?
Так.
Та тут небагато, сто квадратів. Е, За тиждень впораєтесь?
Так. Що ти ржеш?